Baldur's Gate 3. 3 роки раннього доступу, 6 років розробки. Ця гра пройшла довгий і непростий шлях. І, звісно ж, багато початкових ідей були відкинуті, масу концептів полишили, а багацько механік так і не було реалізовано. Це природний процес творчості – видаляти старий контент та додавати новий, щоб врешті-решт досягти бажаного результату. І все-таки, наскільки ж цікаво інколи поміркувати, якою могла б бути гра, якби деякі первинні ідеї втілили в життя. Це ми і хочемо зробити у цьому відео. Зануритися у знайдений датамайнерами вирізаний контент і, само собою, розповісти вам про нього. Адже хіба ви не на каналі GameWiz, де ми розповідаємо про відеоігри українською? Давайте поговоримо про Quant, тому що це справжній український віртуальний всесвіт GTA 5. Поринь у захоплюючий геймплей GTA 5 Roleplay. Керуй своїм справжнім ігровим життям, тому що тут ти маєш можливість стати ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Велике різноманіття ігрових механік очікує тебе на Quant. Обирай найулюбленішу для тебе роботу, наприклад, працевлаштуйся в справжню Укр або Нову пошту, доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. А головне, не забувай приклеювати патріотичні стікери на коробку з посилкою. А ще у штаті є справжні закони, які контролює влада, тому не забувай їх дотримуватись. За порушення законів тебе можуть затримати та покарати працівники поліції. На проєкті є різноманіття справжніх автомобілів та мотоциклів з ідеальними характеристиками. Тюнінгуй своє авто як завгодно. Змінюй будь-які його параметри від висоти кліренсу до вильоту коліс. Встановлюй різноманітні обвіси, диски та відправляйся у велику подорож горами. Маєш позиви до кримінального світу? Придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд. За це ти отримаєш авторитет для своєї банди. Окрім цього, є, наприклад, система ейрдропів. Забирай зброю та захоплюй цінний вантаж для свого угрупування. Стань ким завгодно: лікарем, який рятує інших гравців, рибалкою, який заробляє на продажі риби, крутим стрітрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах та перемагає у змаганнях. Усе це є реальністю у світі Quant. Почни свою гру за промокодом GameWiz. Та перш ніж перейти до розповіді, хочемо одразу дещо сказати. Перша частина відео не буде містити спойлерів до Baldur's Gate 3. В ній ми поговоримо про вирізані механіки, локації та озвучення. Тож, навіть якщо ви ще не грали, можете сміливо дивитися цю частину. Ми попередимо вас, коли почнуться спойлери. Механіки, локації, оповідь. Отже, до справи. По-перше, хочемо поговорити про, мабуть, найбільшу вирізану механіку – крафтинг. Схоже, що створення власних предметів мало відігравати важливу роль у грі, приблизно як в серії Divinity Original Sin.
Про наміри введення цієї механіки вказувала наявність верстата у ранньому доступі, а також купа злитків різних металів, деревина та інші наразі даремні предмети, які й дотепер можна знайти під час подорожі. Щодо локацій, тут цікавіше. Почнемо з крешу Гіт'янки в гірському перевалі. Хоча ця локація в релізній версії має, на думку автора цього відео, найкращий візуал та саундтрек, вона все ж відчувається якоюсь недоробленою. Квестів у ній буквально декілька, а в самому креші майже нічого глобального не відбувається. І це не дивно, ваше культурне дозвілля в монастирі Латандера мала б перервати атака асасинів Баала. Завдяки датамайнерам ми знаємо, що в монастирі планувалася битва між баалітами та гіт'янки, і гравець міг вирішити або ж стати на одну із сторін, або битися із тими і з іншими, прямо в стилі Геральта з Рівії і його нейтралітету. Також через причини, які ми пояснимо у другій частині відео, розв'язка вашої подорожі до крешу мала бути набагато більш суттєвою. Крім того, до релізу так і не дістався Аверно, повноцінна локація розміром приблизно з підморок. Перше коло пекел мало бути окремою локацією, де гравці мали б змогу заробляти монети душі для Карлак, і не тільки. І, звісно ж, верхнє місто. Через невідомі причини майже третина брами Балдура була видалена з гри. Чи варто казати, наскільки це велика втрата, якщо через це розробникам навіть довелося переносити окремі локації, як от палац Казадора, який чомусь опинився в нижньому місті, або ж резиденція лорда Енвера Горташа, що являє собою жалюгідну маленьку кімнатку на горищі фортеці Полум'яного Кулака, замість розкішного палацу герцогів у верхньому місті. Це ж просто абсурд. Щодо оповіді, це взагалі окрема тема. Якщо зараз подивитися перший показ Baldur's Gate 3, можна помітити, наскільки відмінною була система діалогів від того, що ми отримали в кінці. Репліки вашого протагоніста були написані в минулому часі мовою автора. Я сказав, тоді я подумав і так далі.
I saw what she saw, felt what she felt. Anger, confusion, resolve.
Але крім того, спочатку в грі не було одного голосу для оповідача. Натомість контекстні репліки озвучувалися голосом безпосередньо вашого персонажа. Такі репліки записали для персонажів із історією, і, що не менш цікаво, навіть для декількох голосів кастомного персонажа. Ось послухайте.
Was at my mercy, and I would have its head. I felt compassion. Compassion? I couldn't move, couldn't think. Thinking was mercifully done for me. It would be a joy to serve it, dying an honor. It was possessing my mind, forcing me to Love it.
Цікаво, чи не так? І це лише верхівка айсбергу вирізаного контенту Baldur's Gate 3. Про сюжетні зміни, компаньйонів та ще деякі механіки ми розповімо у наступній спойлерній частині відео. Та перш ніж перейдемо до неї, нагадуємо вам, будь-які ваші коментарі, вподобайки та поширення відео – всі ці маленькі дії просувають наш контент. Тому закликаємо вас витратити секунду на ці прості дії, якщо ви хочете посприяти розвитку українського Ютубу і нашого каналу. Супутники. Загалом про супутників можна сказати таке. Вони стали надто довірливими. Серйозно, граючи в ранній доступ за доброго персонажа, отримати високу прихильність Лезель було майже неможливо, а в теперішній версії з нею роблять спідрани сексу. І це стосується не тільки гіт'янки, але й інших супутників. Це вигідно відрізняло Baldur's Gate 3 від інших RPG. Те, що лід між героями розтає тільки під кінець першого акту, після багатьох бесід і пройдених випробувань, саме під час святкування. Це було круто, атмосферно та реалістично, а те, що ми маємо станом на зараз, це просто нудно. Тепер поговоримо про окремих компанійців і як вони змінилися за час розробки. Перш за все, Уілл та Мізора. В ранньому доступі квест Уилла полягав у порятунку Мізори з місячних веж. У першому акті Уилл мав набагато більше унікальних діалогів як з гоблінами, з якими він раніше бився, так і з солдатами полум'яного кулака, які дуже вже зневажливо ставилися до нього. З реплік кулаків можна було зрозуміти, що Уилл насправді не являв з себе героя. Навпаки, він був невдахою, просто порожнім місцем без сил Мізори. Ба більше, Уилл точно мав темну сторону. Як ще пояснити те, що за певних обставин Уилл міг погодитися власноруч катувати беззахисного бранця, щоб вразити гоблінів і отримати інформацію про Мізору? Але чомусь така історія настільки не сподобалася розробникам, що вони вирішили переписати її наново. І тому довелося навіть повністю переозвучувати всі репліки персонажа. В результаті ми отримали набагато більш плаского героя, такого собі лицаря на білому коні, без страху і докору. Не дивно, що популярність Уилла серед гравців впала ще нижче. Мало хто любить настільки до нудоти правильних персонажів. Щодо власне Мізори, вона була класичною дамою в біді, яку Уилл мав урятувати, щоб розірвати свій пакт. У фінальній версії гри, в свою чергу, вона стала грізним маніпулятором, справжнім дияволом. Настільки вміло вона маніпулює Уиллом і виставляє його дурнем, коли показує, що він не знає умов власного контракту. Зміна Мізори точно вийшла більш вдалою. Але годі про цю солодку парочку, давайте краще згадаємо Мінтару. Фем Фаталь, заради якої багато гравців вирізали всіх мешканців гаю друїдів, включаючи беззахисних біженців. Тепер уявіть, що вони відчули, коли дізналися, що роман з Мінтарою був забагованим на релізі і жодним чином не просувався далі першого акту.
Але баги Baldur's Gate 3 – це окрема велика тема. Якщо ви хочете окреме відео про них, пишіть у коментарях. Наразі лише скажемо, що навіть після патчу, який дозволив продовжити цей роман, гравці не отримали і половини від того, що могли б. Так, у файлах гри знайдені репліки компаньйонів, де вони роздумують про вагітність Мінтари. У вашого протагоніста і цієї розкішної дроу могла б бути дитина. Тільки уявіть, який би неймовірний контраст могла потенційно створити ця ситуація, як найжорстокіша з ваших супутниць поступово готується бути матір'ю. Це беззаперечно було б надзвичайно емоційно, якби тільки розробники доробили цю сюжетну лінію. І ще декілька слів про Астаріона і Карлак. Щодо Астаріона, не стільки його персонаж змінився, скільки його головний противник деградував. Казадор Зар, наймогутніший вампір Брами Балдура, досвідчений інтригант та жахаючий тиран, перетворився на порівняно слабкого міні-боса, єдина функція якого – померти. Серйозно, з ним навіть діалогу немає, просто обмін образами перед боєм, і все. З файлів гри можна дізнатися, що роль для Казадора планувалася значно більша. Він мав стати потенційним союзником гравця у фінальній битві, бо був у контрах з Орін Багряною та сектою Абсолют. Це точно невідомо, але логічно припустити, що гравцю довелося б віддати Астаріона для заключення союзу, або ж Астаріон просто не погодився б залишатися в гурті, якби гравець уклав такий союз. Що стосується Карлак, її спіткала доля майже така, як у Мінтари. У Карлак буквально немає гарної кінцівки, абсолютно всі її епілоги або просто гіркі, або гірко-солодкі. І жоден з них повністю не задовольнив гравців. Або Карлак стає ілітидом, щоб мати змогу залишатися з гравцем у брамі Балдура, або ж ви разом з нею повертаєтеся до Аверно, де, будемо чесні, нічого доброго героїв не чекає. А все чому? А тому що квест Карлак мав завершитися у верхньому місті, де улюблениця ком'юніті могла б нарешті полагодити свій інфернальний двигун. Але верхнього міста в нас немає, так само як і гарної кінцівки для Карлак. І останнє за списком, але не за важливістю, Мінськ мав би приєднатися до нашої партії вже в кінці першого акту. Ну це вже зовсім зрада. Перемістити його аж всередину третього акту. Сон. Наступні роздуми хотілося б присвятити сновидінням наших протагоністів та їх впливу на головний сюжет. За доступний відрізок раннього доступу в нас було цілих три таких сни. В той час як за повне проходження гри ми бачимо скільки? 5 чи 6. Також всі, хто грав у ранній доступ, пам'ятають гостя з наших снів, точніше первинний його варіант. Не нашого хранителя, а наше бажання – Daisy.
Daisy – це ім'я, яким розробники називали гостя із сновидінь у ранньому доступі. І роль цього персонажа в історії була, можна сказати, однією з ключових. Вона з'являлася у ваших снах кожного разу, коли ви використовували силу паразита. Вона казала вам, що полегшить біль, що з нею ви в безпеці і що ви неодмінно зустрінетесь. Та все це лише маніпуляція. З інформації, яку отримали датамайнери, стає зрозуміло, що Daisy – це проекція ілітидського пуголовка у вашу свідомість. І її задача спокусити вас, змусити вас прийняти силу паразита і в результаті стати ілітидом. А тим часом ваша свідомість, ваша душа залишатиметься з Daisy у полоні солодких марень, внизу біля річки. Це був настільки важливий персонаж, що навіть два саундтреки, один з яких відкриває гру, а інший закінчує, присвячені їй. Навіть одна з кінцівок припускала, що ви залишаєтеся з Daisy, в той час як ваше тіло остаточно перетвориться на ілітида. Ну а далі в нас починається спекуляція. Можливо, наміри Daisy були іншими? Що, якщо вона могла сама закохатися у вас? Може, вона, споглядаючи за вами, захотіла б зректися абсолюту і великого задуму? Що, якби ваші стосунки могли розвинутись у класичну трагедію, два закохані, що не можуть бути разом, бо буквально належать різним світам? Ця історія, її концепт звучить як мінімум оригінально. І це також цікавий розвиток ідеї того, чому ілітиди не мають душ, якщо вони народжуються із істот з душею. Але це ще не все. Давайте поговоримо про вашого справжнього хранителя – Orpheus, принц комети. Це ім'я йде у файлах пліч-опліч з Daisy. Саме принц Гіт'янки мав бути тим, хто захищав вас. І тут новими фарбами грає його ім'я Orpheus. Герой давньогрецьких міфів, що своїми піснями розвіював тугу і смуток, що спустився в пекло заради того, щоб визволити свою кохану. Так само принц комети був з вами ще з Наутилоїда, ще з самих пекел. Він привів вас звідти і захищав від перетворення. Він був у астральній призмі не полоненим, а її господарем. І тут ми повертаємося до крешу Гіт'янки. Саме Орфея вам наказує вбити Влакіт, а не імператора, про існування якого вона навіть не підозрює. Саме тому імператор у сюжеті виглядає зайвим, бо взагалі-то його не було у початковому задумі. Саме тому його намагання переконати вас використовувати силу пуголовка виглядають так жалюгідно. Не тільки тому, що ви і без них справляєтеся дуже непогано, а й бо і він не маніпулятор, як Daisy, а у своїх намірах прямий, як струна. І тому вибір в кінці між імператором та Орфеєм виглядає так неприродньо, бо вибір мав бути іншим. Це просто смішно, коли ви зрікаєтеся імператора, щоб не мати нічого спільного з ілітидами та їх махінаціями. А потім Orpheus каже, що хтось з вас має перетворитися, що його сили недостатні, щоб підкорити прамозок. Так само, коли імператор помахом руки розвіює бар'єр навколо Орфея, який всі називали незламним. Ви ж викрали орфічний молот з дому надії, щоб розбити цей бар'єр, А імператор просто змахує його, як змахують павутиння у кутку кімнати. І не подумайте, імператор сам по собі непоганий персонаж. Як мінімум те, що він це Балдуран, засновник головного міста гри, робить його цікавим. Але він зайвий у головному сюжеті. І якщо ми вже почали про здібності Ілітида, раніше механіка їх отримання теж відрізнялася. Загалом, чим більше ви використовували здібності Ілітида, тим більше цих здібностей ви отримували. Крім того, мали б бути наслідки зловживання цією силою. Бо як воно зараз, навіть якщо ви прийняли астрального пуголовка і стали наполовину міскожером, в кінці, коли знищується прамозок і з ним всі пуголовки, ви цілі і свіжі, як огірок. Вам буквально кажуть, що пуголовок вже вкорінився у вашому мозку, що він нерозривно пов'язаний з вашим тілом, м'язами та шкірою. Але ви все одно можете безболісно його позбутися. Жодних наслідків. Це робить фінал непереконливим і неправдоподібним. Так само мали бути способи взагалі не використовувати пуголовка. Один з таких способів вже був у ранньому доступі – кільце Омеллума. Цей привітний ілітид з підмороку давав своє кільце в нагороду за виконання його квесту. В ранньому доступі воно повністю блокувало використання сил ілітида, при цьому не давало паразиту рости. Тоді як в релізній версії воно просто дає вам резіст до причарування. NPC. NPC також зазнали змін. Почнемо їх розгляд із Рафаїла. Роль цього харизматичного, буквально чорта, також мала б бути більшою. Як мінімум, він міг бути торговцем, у якого монети душі мінялися на унікальні магічні артефакти. До того ж, схоже на те, що він міг би назовсім позбавити вас від пуголовків за певну плату. Скоріш за все, цей контент для нього вирізали в той же момент, коли вирізали Аверно як окрему локацію, бо без неї в грі не так вже й багато монет душі. Неповною також залишилася і спільна сюжетна лінія Мол та Рафаїла. На початку другого акту ми дізнаємося, що Мол хоче підписати угоду з Рафаїлом, але потім, коли Мол викрадають горгульї, вона зникає з гри до середини третього акту, щоб потім ми зустріли її як торговця у гільдії з однією реплікою в діалозі. Чи підписала вона цю угоду чи ні, про що була та угода, ми так і не дізнаємося про це. Далі Ковен відьом. Карга з першого акту мала б бути не єдиною відьмою. Це можна зрозуміти навіть з її листа до подруги у брамі Балдура. Так само, як і Казадор, Ковен відьом міг би стати союзником головного героя у фінальній битві. А якщо герой пожертвував око Карзі у першому акті, а в третьому вирішив би битися з нею, битва була б набагато більш складною. Темна жага. А тепер саме час поговорити про головного героя історії. За оригінальним задумом, персонаж, якого ви створюєте, він же Тав, мав бути темною жагою за замовчуванням. І це цілком логічно. Саме проходження за темну жагу виглядає найбільш повним.
Бо обраний Баала є саме тим елементом, що зв'язує сюжет докупи. Саме ваш персонаж в минулому розпочав все це. Ви увінчали прамозок короною Карсуса, ви створили культ Абсолют, ви об'єдналися з Енвером Горташем і Кетеріком Тормом. І саме ви маєте так чи інакше закінчити цю історію. Це дуже символічно. А далі знову спекуляції. Є всі підстави вважати, що хоч Тав і темна жага мали бути одним персонажем, саме аспект темної жаги мав інший вигляд. Згадайте, в ранньому доступі персонажа не переслідували темні поклики, ним не намагався заволодіти Баал. Ваша жага проявлялася у іншому місці, знову таки, у ваших сновидіннях. Саме темна жага могла також бути тим, що змушувало вас триматися подалі від Daisy.
You monster. You deserve everything that's coming for you. Good night.
І це дійсно виглядає як прояв темної жаги в релізній версії, хіба ні? І це логічно, зважаючи на те, як персонаж був інфікований. Він був обраним Баала, він контролював прамозок, коли Орін перемогла його і посадила йому пуголовка до голови. Ви стали першим інфікованим, тож ваша сутність вбивці противиться впливу пуголовка так само, як і ваша свідомість. Daisy також постійно зауважує, що ви ще не готові, що ви маєте боротися з цією жагою. Можливо, прийняття своєї темної жаги мало бути не прокляттям, як в релізній версії, а одним із рішень, як позбутися пуголовка. Напевно, ми вже не дізнаємося ніколи. Епілог. До цього ми обговорювали саме значущі зміни в сюжеті, але чому Larian відмовилися від повноцінного епілогу, незрозуміло зовсім. У грі ми маємо лише коротке прощання із супутниками та ще більш короткий діалог з вашою половинкою. І на цьому все. Ба більше, це все доступно лише для доброї кінцівки. Якщо ж в кінці гри ви стали абсолют, ви отримаєте одну репліку. Без жартів, всього одну. Її говорить або ваш головний герой, або імператор. І це все. Larian, це що, якийсь невдалий жарт? При цьому репліки епілогів були записані, як і багато іншого вирізаного контенту. Чому Larian все ж вирішили прибрати їх – загадка. Та все ж є декілька думок про те, чому ж все-таки настільки багато явно готового контенту було вирізано. Можливо, Larian якраз не вистачило того місця, яким вони пожертвували, щоб випустити гру раніше. А можливо, через максимальний рівень гравця – 12-й. 12 рівнів справді мало для такої величезної кількості битв та локацій. І тепер нам залишається тільки гадати, що Ларіани таки повернуть у розширеному виданні Baldur's Gate 3, якщо воно таке буде.
Та не дивлячись на прірву вирізаного контенту, Брама Балдура залишається чудовою і унікальною грою. Баги виправляються патчами, так само в них потихеньку повертаються вирізані діалоги. Видно, що розробники продовжують працювати над своїм проектом. На цю гру не соромно витрачати десятки годин свого часу. А знаєте, на що ще не соромно витрачати час? Звісно ж, на наші відео. Залишайтеся на GameWiz та чекайте на нові випуски. До зустрічі у наступних відео.